Левина варта.
Нова сім'я Фулі. Вартові, Оно знайшов безпечне місце. Треба оточити буйволів і їх туди загнати. Швидше!
Якщо потрібно швидко, то це до мене. Я миттю. Згрупувалися і за мною. Не зупиняйтесь. Ха, ну от.
Е! Бешті, Банга, допоможіть бідоласі!
Зрозуміло, Кайон!
Давай, напружся, буйволе!
Іде кібоко!
Банга, що сталося?
Мене щось вкусило! І це був він!
Вийшло, Кайон! Усі буйволи тепер у безпеці. А пана єгипетська кобра! Остерігайтеся, щоб вона вас не вкусила!
Вже вкусила!
О, ні!
Гей, Ушарі! Чому ти його вкусив?
Він гепнувся мені на голову. Йому пощастило, що він досі живий.
Він діло каже. Шрам хоч не залишиться?
Банга! Банга! Ти не розумієш! Укус цієї змії отруйний!
Тобто шрам таки лишиться?
Тобто укус смертельний!
Смертельний? Це недобре. Це погано. Тобто, тобто мені капут? О!
Отрута вже в крові! Її потрібно якнайшвидше висмоктати.
Думаєш, це допоможе?
Не зовсім.
У мене є краща ідея. Відведімо його до Рафіки. Оно, скажи Тімону і Пумбі, хай чекають біля дерева.
Зрозумів?
Тримайся, Банга. Рафікі тобі допоможе.
Банга, пернатий сказав, змія хапнула тебе за зад.
Скажи, що це не так.
О, я вмру.
Тімон, Пумба, заспокойтесь. Впевнений, Рафікі.
Рафікі? Чим він зарадить?
Хто я? Нічим. Дякую, Рафікі, це чудово. Е, нічим?
Рафікі! Бангу вкусила отруйна змія.
О, допоможіть мені. У мене лишилося обмаль часу. Здається, це кінець. Прощавайте всі! Вітаю коло життя. Ах.